Людина народжується, і вона дійсно не знає правил цього світу, і вона дійсно не знає, як потрібно жити. Наприклад, там, що потрібно, от є система, наприклад, освіти, да? Є система світу, є система школи, да? Є система там університету і так далі. В кожного з нас є певна своя система, да? І є такі загальні системи, які, знову ж таки, для нас, вони абсолютно для всіх, ну, наче як однакові, але кожен з нас проходить їх на різних рівнях розвитку. В чому вся суть і в чому ось це все пояснення? Тобто, що кожного разу в нашому світі трапляється народження ось цього маленького янголятка не випадково, через те, що саме душа приходить у цей світ для виконання певних своїх завдань. І душа вселяється в певний костюмчик, той костюмчик росте, розвивається, душа дійсно не знає цих правил. Чому маленька дитина вас завжди запитує, а чому так, а як потрібно, а мама скажи, да? Або тату, чому там то-то, то-то. І для нас це, типу, якби, ну, наче зрозуміло, типу, як же ж ти такого не знаєш, да? Або, наприклад, батьки не хочуть пояснювати дитині певних своїх правил життя. І це, ну, трошки не сильно правильно через те, що, дивіться, дитина, вона дійсно не знає правил цього світу, а є от система загальна така, система світу, і в цій системі світу душа дитини, вона прийшла виживати, вона прийшла проходити певні уроки. І коли ваша дитина маленька питає: мамо, а чому так, або тато, як тут потрібно, то дійсно потрібно розказати через те, що дитина знайомиться, вона ось це тіло, да, воно, той костюмчик, воно знаходить правила, воно знаходить і шукає ось цю інструкцію до життя. Відповідно, наприклад, дитина бачить, що мама там курить, да, або там свариться з татом, і дитина автоматично зчитує, що це є нормально, тобто в цьому світі потрібно кричати, щоб тобі щось дали. Да? Або, наприклад, знову ж таки, коли дитина бачить, що їй не дають цукерку, вона починає верещати і їй цукерку дають. Тобто дитина автоматично розуміє цей момент, що в цьому світі потрібно кричати, тупати ногами, психувати, і тоді тобі дадуть те, що тобі потрібно. І це, відповідно, така своя така основа, да, відповідно від якої дитина бере певні уроки. Потім вона, наприклад, йде в школу, да? Вона, знову ж таки, в школі освоює свої правила. Наприклад, там є уроки, є перерви, да? Є там вчителі і так далі. Вона розуміє ось цю всю систему. Знову ж таки, звідти виводить свої висновки. Потім так само університет, відповідно, знову ж таки, своє життя. Кожен з нас його будує по-різному, бо кожен з нас перебуває на своєму рівні розвитку. І кожен з нас іде, відповідно, у той світ Переселяється, да, або там помирає, ну будь-як називайте. Знову ж таки, коли душа готова, тобто от душа прийшла людині сюди, наприклад, виконати завдання передачу певних знань, да, от людина дійсно знає, сама не знає звідки, але знає. І відповідно людина не розвивається по своєму напрямку, вона собі живе, там, наприклад, почала пити, пішла по мінусовій стороні, наркотики підключились, дає їй Бог виправдання і шанс ще, людина не використовує, дає ще не використовує і так далі. І дійсно приходить той момент, коли для душі це вже зручний період часу для переселення, бо далі буде ну прямо капець. І от що робить душа людини? Знову ж таки, іде, да, іде, помирає, помирає костюмчик, і кожен дає своє логічне пояснення, і, відповідно, душа людини не пройшла ці етапи, ці уроки, для яких вона сюди прийшла. В наступне своє втілення вона понесе уже цей урок, тобто, що вона вже пила, в неї ще буде оцей мінусик, його треба буде пропрацювати також, і так далі. Знову ж таки, вивчення ось цих циферок, вивчення, як потрібно саме нашим душам, прямо, ну, капець, цікаво через те, що ми тут дійсно тимчасово. Ну, погодьтеся, подивіться і проаналізуйте, наприклад, серед своїх знайомих, да, серед свого оточення. В кожного з нас була чи є, да, прабабуся, прадідусь, прапрабабуся і так далі. І десь же ж от мені було завжди цікаво, хто сама перша людина з нашого роду, відповідно, яка якби зародила взагалі наш рід. Да? Ну, я так відповіді не знайшла на це питання. Через те, що в основному ніхто не пам'ятає. Тобто ще бабусів пам'ятають, ще дідусів пам'ятають, а вже туди далі ніхто не пам'ятає. І саме цікаве, до речі, теж дивіться, коли, наприклад, помирає людина, яку ви знаєте, да, костюмчик помирає, а душа переселяється, нам так боляче, нам так болить, ми такі розчаровані і так далі. А, наприклад, народжуються вже наші діти, да, вони вже не пам'ятають ту людину, і їм взагалі не болить, їм взагалі, можна сказати, все одно. І якби з одної сторони, то це наче якби й не